Привіт всім! Сьогодні покажу якось в такій ситуації, коли в полі вода, а поле готувати треба, можна запахати ось таку ділянку. Час у нас вже сьогодні 27 квітня, вже час сіяти кукурузу, але у нас ділянка така низина і ґрунтові води виступають. Ось як бачите, ззаді води повно. МТЗон тут не справляється зовсім, він відразу заривається навіть без плугу. А хаттат ось такий, вже з навіскою, тягне навіть плуга. Зараз покажу ситуацію, як він це може робити і в якій ситуації він ще може справлятися. Дивіться, що за ситуація попереду. Просто болото, просто вода. Але ж він тягне. Ось так іде пахота там, де немає води, але дуже-дуже сиро. В автоматичному режимі плуг виставлений і тільки кориговка ручна глибини. Так, цей рівень достойний поваги. Дивіться, що він робить, по яким калюжам. І він ще паше. Глибу переворачує, глибина права. І швидше буде земля просихати. При цьому, при всьому, у нас на подвір'ї 13 градусів, а в трактору серединка, він не гріється, дуже добре. Швидкість проходу ось 7 км в годину.